Всім привіт! З вами я, ПетроПагін, і ми починаємо. Заспавнились, добули дерева. Ну, спочатку, правда, трохи потупили, потім добули дерево. Скрафтили верстак. Додобували дерево. Скрафтили дерев'яне кайло. І попливли на інший берег. Вставочка. Добуваємо камінь. Камінь добули. Пішли назад. Попливли назад. Скрафтили кам'яне кайло, кам'яну сокиру і потопали звідси в нові пригоди, але спочатку зайшли в шахту. Бо я пам'ятаю, один ютубер, якось у нього перший день якось не спавнилось залом мобів. Щось сказав, те, що перший день моби там не спавняться. І я цього ютубера ще згадаю. Але загалом,
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожар.
побачив я лісну пожежу. Вийшли ми з печери, побачив я лісну пожежу, пішов далі. Спочатку обрадувався, подумав: ой, озеро лави, буде портал. Вирішив зробити техаську різню бензопилою. Прийшов. Але знаєте, чому я такий злий? Бо ви не ставите лайки, не підписуйтесь на мене. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І я не буду вбивати цих бідних тваринок. Ну, якщо ви, правда, не веган, то це погано, якщо ви не веган. Ви можете і не цей. Біжим, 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 біжим. Ще поки що перший день. Ще поки що перший день. Добули смереки в смерековому лісу, скрафтили ліжко, поспали і пац, другий день. Побачили, що другий день. Все, поїхали супершвидкістю. Далі знову техаська різня бензопилою.
Ну, але в мене сокира. В мене бензопили не було. Ну, але і тим, і тим дерево рубають. Такого тростини би побачив. Вовки. Ще скоро. Скоро я дойду до свого місця призначення. Ось воно. Моє місце призначення. Ну, ви подивіться на цю красу просто. Красота й годі. Знов я побивав курочок. Відомі ютубери, як Візі, зараз, якщо, ну, вони не бачитимуть це відео, але, типа, чи Каспар Хола, чи Візі назвав курку Патреону. О, я так обрадувався цьому дому, що навіть написав, що це мій дім в чаті, щоб всі знали. Розчистив я територію, добув там трохи ресурсів після того, як розчистив територію. Загалом ставте лайк, ставте лайк. Що ж ви не ставте лайк і не пишете коментарі? Мені трохи обидно. Я трішки ображений. Біг я викопав ресурси. Пішов назад. Будувати хату. До мене, до речі, прив'язався собака, треба буде зайти в Майнкрафт і приручити його. Хоча це вже буде на 30-й день так-то. Але треба піти і приручити його. Зараз. Стака. І це стак означає, що я добудував цей будинок. Та ви побачили, як я почав, як я добудував. Хоча я будував його десь днів за 7. 7 майнкрафтських днів. Реально, десь година чи більше навіть на побудування було. А ще я під час крафту скрафтив собі занадто багато цих. Занадто багато дверей. Березових дверей. То в мене є такий пірсик, ну. Я не знаю, я прям будівельник.
Ще це не остаточна версія будинку, бо до дня 30-го там вже є трохи інше. Не буду говорити, які зміни сталися, бо це вже спойлер. Хто хоче спойлер? Ніхто не хоче спойлер. Я не хочу. Значить, і ви не хочете. Ви мене зрозуміли? Добре, добре, жартую, жартую. Ну, це виглядало б криво, якщо б я так робив. Тому я переробив. Тепер виглядає ідеально. Оціните мою хату від 1 до 10. Пишіть коментарі від трьох слів. Я, мабуть, вас вже задовбало цим. Пишіть коментарі пишіть коментарі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Але реально, ну, це потрібно для просування Ютубу. Підписуйтесь. Ну і загалом це і є все. Це вже у нас 10-й день. Це вже 10-й день кінчається. Лягаємо спати. І день 11. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення!